Костусєв на прохання депутата Наполової здійснив променад Чорноморкою. Чомусь згадується минулий рік, коли міський голова проводив інспекцію в Аркадії, після якої ситуація суттєво не покращилась. Якщо не сказати навпаки, темпи забудови Аркадії на сьогодні значно зросли. Чого ж чекати мешканцям Чорноморки від Костусєва після інспекції, тим паче з такими екскурсантами? Адже левову частину часу променаду було присвячено приватним питанням. А на більш важливі проблеми самої Чорноморки вистачило лише 20 хвилин. Більше про біди Люсдорфа знає Вадим Тютюкін.
Ще за годину до появи Костусєва у Чорноморці усі працівники місцевих комунальних служб з натхненням прибирали сміття з прибережної зони. Навіть з'явилася машина муніципальної служби відлову собак. Та вони, побачивши нашу знімальну групу, швидко зникли з Чорноморки. Що ближче час появи Костусєва, тим більше кількість чиновників з мерії. Поява міського голови від партії регіонів у Чорноморці стала подією. Люди одразу обступили Костусєва, кожний із своєю проблемою. Та маршрут променаду міського голови був запланований заздалегідь. Головними екскурсантами було подружжя Наполових. Саме тому усі зупинки на маршруті були пов'язані із депутатом Наполовою, а точніше з її спробами втрутитись у те чи інше питання. Наприклад, підняли питання про міні-ринок, що вкрай потрібен мешканцям Чорноморки. До речі, Наполова планує там встановити власні лотки. А Костусєв знайшов вільну ділянку у центрі району та згадав, незабаром вибори до Верховної Ради.
Я думаю, в течение месяца я приеду, Людмила Алексеевна, открывать вам детскую площадку, которую я подарю детям Черноморца.
Перепало трохи і заму мера зі сміття Маркову, точніше компанії, власником якої він є.
Видите, стоят контейнера. Люди говорят, что это не то место, мусор там, собаки и так далее. Надо определить площадки, где будут стоять контейнера. И у нас кто здесь работает в этом? Союз? Значит, и Союзу предписать, где он должен, сколько контейнеров поставить. И чтобы обслуживали. Ясно?
Хоча мер не міг проігнорувати це питання, адже його задали прості городяни та ще й під прицілом телекамер. У людей було дуже багато питань, здебільшого приватного характеру. Мер вислуховував усі та надавав накази своїм замам розібратися. Не забула Наполова про паркан, який власноруч зі своїм чоловіком незаконно знесла.
Вот здесь вот был вот этот забор. Он 40 лет здесь простоял, в документах он есть, все везде есть. Вот это строение, которое там тоже в документах есть. Людмила Алексеевна решила снести этот забор со своим мужем вместе с гражданами со 111 дома.
Тут Костусєв теж знайшов відповідального, призначив термін, аби розібратися у проблемі.
Значит, Коврижных ответственно до конца мая Дает мне полную картину, кто прав, кто виноват и что власти надо сделать, чтобы снять эту конфликтную ситуацию.
Отже, є шанс, що питання зі злощасним парканом, мабуть, буде закрито, адже досі депутат Наполова чула лише одну сторону. Дісталось Людмилі Олексіївні за те, що вона півроку тому заважала Одесаобленерго оновити мережі у Чорноморці.
И вот мы фактически за тех, кто боролся за свои права воровать электроэнергию, потеряли 750 тысяч, которые с Киева должны были просто так фу, и дать в город.
А скажите, пожалуйста, вы сейчас обвиняете людей, что люди воровали.
Понимаете? То есть галимый пиар привел к тому, что мы сегодня в Черноморке не имеем электроэнергию.
А акт, покажите акты.
Да перестаньте.
Так покажите акты.
Марков за вас извинялся. Марков за вас извинялся.
Подождите, покажите акт.
Алексей Алексеевич, смотрите, вот, пожалуйста, посмотрите, вот покажите телевидение, посмотрите, в каком состоянии наша подстанция.
Покажите акт. Покажите акты, что люди воровали.
Она горит, взрывается, я скоро инфаркт получу.
Костусєв був здивований поведінкою депутата.
Есть проблемы объективные, есть проблемы субъективные. Объективные, как всегда, понятно, это деньги, которых не хватает. Субъективные – это отношения между людьми. Я приехал сегодня к вам с заместителями, я приехал с депутатами, председателями комиссии. Я разберусь в этой ситуации, она мне, честно говоря, зацепила меня с этим реконструкцией электросетей, потому что когда заходит каждая копейка, ее надо лелеять.
Із-за цього мерії доведеться звертатися до обленерго з проханням поновити роботи у Чорноморці. Слід зазначити, що пляжу променад дістався майже під кінець. За приватними проблемами на важливі для чорноморців питання майже не залишилося часу. Наприклад, компанія «Савіньйон» була готова відновити пляжі у Чорноморці, та знову на заваді стала депутат Наполова.
Ничего продуктивного с слов не находишь, вот все время какие-то непонятные, <laughs> я даже не знаю, как сказать, вещи. Все плохо, когда-то было хорошо.
Хоча, наприклад, голова Київської районної адміністрації знайшов за що подякувати Наполовій.
Небезызвестная в узких кругах, как мы говорим, депутат городского совета Наполова, которая создает здесь определенное мнение жителей, и пригласила сюда городского голову.
Чорноморка не Аркадія, і тут не постає питання у великих коштах, аби змінити життя її мешканців на краще. Хоча одесити вже звикли, що у команді професіоналів лише обіцяють, а не виконують. Саме тому чорноморці бояться, що обіцянки так і залишаться обіцянки. Гуляли Чорноморкою Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».